Всім привіт! Мене звати Ярослав, я реабілітолог кінезіоцентру «Сила Руху». Працюю в цьому напрямку більше 10 років. Сьогодні я допоможу вам позбавитися болей в шиї. Остеохондроз шийного відділу хребта – це дегенеративно-дистрофічні зміни міжхребцевих дисків. Основні причини – це сидячий спосіб життя, неправильна постава, перенавантаження м'язів шиї та тривале статичне положення. Симптоми включають біль у шиї, головний біль, запаморочення, оніміння рук, а також зниження рухливості. Я підготував комплекс вправ, що допоможуть розслабити м'язи шиї, покращити кровообіг, зменшити навантаження на хребці та зміцнити м'язовий корсет. Це дуже прості вправи, які ви можете виконувати в домашніх умовах або навіть на роботі щодня. Ці вправи направлені на розтягнення м'язів шиї, якщо ви відчуваєте дискомфорт та зажатість. Спочатку виконуйте повороти голови вправо та вліво. Відчувайте натяжіння в боковій частині шиї. Цю вправу виконуйте по 15-20 повторень, тобто поворотів до кожного плеча. Наступна вправа – це нахил голови вправо та вліво. Можете рукою собі допомагати, зробити невеликий натиск на вашу голову. В одну сторону натиснули в іншу. Цю вправу також виконувати по 15-20 повторів на кожну сторону. Ні, я не йду в душ. Це потрібно для наступної вправи. Далі заводимо рушник за голову, робимо невеличкий натяг і голову відводимо назад. З вами був реабілітолог Ярослав, а також команда кінезіоцентру «Сила Руху». Відчуйте силу руху разом з нами. Будьте здорові!